У великому міському парку серед квітів та дерев лежав непримітний сірий камінь. Він роками залишався непоміченим. Люди проходили повз, навіть не звертаючи на нього уваги. Одного дня в парку з'явився скульптор. Підійшов до каменя, уважно його оглянув, обійшов з усіх боків, ніби бачив у ньому щось особливе. Потім пішов. Але в його очах з'явився вогник задуму. За кілька днів він повернувся з інструментами. Молоток і зубило почали ритмічно працювати. Шматочки каменю відлітали вбік, а поліцейські обгородили місце, щоб ніхто з перехожих не постраждав. Робота тривала недовго. Майстер працював упевнено і швидко. Коли огорожу зняли, усі побачили перед собою прекрасну скульптуру. Люди дивувалися, захоплювалися і вихваляли майстра. Але він лише посміхався і казав: «Я нічого особливого не зробив. Ця краса завжди була в камені. Я лише прибрав усе зайве».